Всіх вітаю, садоводів, які полюбляють свій садок. В цьому невеличкому відео хочу показати ранній, дуже продуктивний сорт. Це в нас американська селекція під назвою Early Devil. Цей нектарин є дуже смачний, солодкий, з невеличкою кислинкою. Врожайність, бачите, дуже гарна. Напевно, мінусом цього сорту є дуже сильна врожайність, тому що треба нормувати, це раз. І те, що не відділяється кісточка, це два. Все інше в цьому сорті це одні плюси. Сорт смачний, товарний. Йому по барабану кожен рік він дає постійно врожаї, тому що він є трудяга, сорт трудяга. Оце ось відійду, покажу дерево з нагрузкою. Це дерево було посаджене в 2021 році. Ось як воно виглядає. Якщо плоди нормувати, плоди ось більш гарного калібру. Зараз з вами обірвемо, продегустуємо. Якщо залишити більше плодів, то він буде трохи меншого розміру. Ну, врожайність просто фантастична. Підщепа цього сорту горький дикий міндаль. Оце отак от у 2024 році він себе нагрузив. В тому році я теж знімав відео, показував його сорт сам. На цей час вже стиглий, починає дозрівати в центральній Україні, получається, друга декада липня. Ось отакі плоди. Був у нас град, ось отакі коцки є на плодах. Є і більші коцки. Ті плоди, які порозбивало, я всі пообривав, повикидував. І проводив нормування ще до граду. Ну, бачу, що залишив багато, пожадничав. Сказати можна і так. Бо дуже-дуже багато і вони дрібнішають. Щоб отримати плоди по 220-250 грамів, треба залишати набагато менше. Є трохи живців цього сорту. Кому цікаво, звертайтесь у Viber, будемо реалізовувати з 20 липня по 20 серпня цей сорт. Плоди смачні, тримаються на дереві гарно. Ось дивіться зараз. Оце отак рву. Отак бистренько.
Він повністю м'який, стиглий, а тримається на дереві дуже гарно. Ну, зараз подегустуємо. Більш детальніше розповім за цей сорт по смаку, ну і промірюємо цукор. Не перемикайтесь. Так, ну що, давайте дегустувати цей смачний сорт. Зараз подивимось, яка вага. 213. Це самі великі. Основна маса, напевно, 150 грамів з моєю загрузкою. 184. 106. О, оце основна маса, напевно. Ага. А оце ось саме великі. 219, такі кабани. 154. 160. 143 навіть. Так, ну, щоб отримати ось отакі, треба проріджувати. І проріджувати треба, дивіться як. Ось кулак і ось кулак. Ось отак, щоб вони росли один коло другого. Якщо вони будуть отак, от всі коло одного, як я показував, то вони будуть по 150 грамів. Якщо їх зробити, щоб вони були отак один коло одного, персики або нектарини росли, то вага буде і 200, і 250, і 300 грамів. Так, що, давайте зараз розріжемо самий спіленький, оцей спілий. Так. Він зразу достигає після сорту Extreme Beauty. Оце Early Devil. Я Extreme Beauty весь зібрав сьогодні, а цей тільки-тільки почав обривати. Так, давайте ще ось оцей. Він м'який так. О, розріжемо такий. Він як темний-темний. О, ось яка м'якоть трохи з червоним кольором. Так, а ну по соку. Зараз. Сок такий трохи такий рожевий. Сорт дуже соковитий, а ну що по цукру? Цікаво. 16. Так, і ще хочу ось оцей проміряти. В тому році був мені вроді як більше вміст цукру. Ану. Бо бува відрізняється. Ага, тут 16, навіть 17. Так, ну в тому році так і було десь 17. Так. Ну, дивимось по соку. Натискаю, тече фреш. Гляньте, який колір. Аж тріщить, чуєте, як кавун. <laughs> Так. Ну, а тепер будемо дегустувати. Той, що не видавлений. Пробуємо.
Бляха, аж губу прикусив. Який він смачний. Оце дивіться. Смак солодкий, є кислинка присутня, вона відчувається, вона доповнює смак. Якщо зрівняти Extreme Beauty і Early Devil, Extreme Beauty він солодкий без кислинки зовсім, з гарним смаком, то нектарин мені подобається просто капець. І цей нектарин мені подобається, але у цього є кислинка. Оце, хто полюбляє з кислинкою, обирайте ось оцей сорт. Він врожайний, товарний, смачний. Хто полюбляє чисто солодкий, ото Extreme Beauty або Boreal. І також можна ще взяти, він теж на рівні по цукру, це Rebus 028. Якщо взяти з оцих чотирьох, то у цього відчувається кислинка невеличка. І дуже багато цукру. Смак дуже добрий, дуже багато соку. М'якоть така з волокнами, кісточка не відділяється у цього сорту. Ану. Вона все одно вона з м'якоттю. Щоб її відділити, треба постаратись. Ось бачите, ось отак я її відділив. Не відділяється. Так. Сорт смачний, дуже присутній такий нектариновий присмак. Дуже він мені подобається, гарний. Сорт гарний. Для душі оце в сад посадити. Хто полюбляє нектарини із ранніх, це перший Extreme Beauty достигає, потім іде Rebus 028, після Rebus 028 буде йти Early Devil і Boreal. Ну і все. Оце посадіть собі оці чотири сорти, і вам більше нічого не потрібно. Із ранніх сортів. Вони самі-самі гарні, смачні, врожайні. От і все. Хто зі мною не погоджується, пишіть у коментарях. Цікаво буде почитати чому. Ну а так в цілому, всім гарного дня. Звісно ж, підтримайте мій канал вподобайкою. Всім до побачення.